Легкий заробіток в інтернеті.
Я вклала гроші, і тепер я повинна обдурити інших.
Що треба робити, аби заробляти тисячі доларів за місяць?
Там різні курси є, так само як М М С і таргетолог.
М М С? Що це за курси та що вони пропонують? Знайомтеся, це Богдана з Полтави. Жінка має дворічного сина Луку, тож поки у декретній відпустці і присвячує більшість свого часу дитині.
Я працювала в сфері перекладу англійської мови. За час декрету не працювала, звісно, я хотіла щось спробувати почати, спробувати в інтернеті.
Богдана розповідає, що пару тижнів тому побачила у Тіктоці відео, як жінка, в якої теж є дитина, хизується заробітком онлайн, на який майже не витрачає часу.
Я зацікавилась і попросила якихось мені деталей. Мені дали деталі, і мова там йшла про те, що ви можете отримати дуже гарні гроші від п'ятисот доларів на місяць до двох тисяч доларів на місяць. І далі е, мені ця дівчина скинула е, прайс, так, скільки я маю заплатити, щоб отримати інструкцію, як працювати.
Богдана каже, що отримала варіанти програм. Найдорожча коштувала тисячу вісімдесят, а найдешевша – чотириста вісімдесят гривень. Його вона і купила.
За їх словами, це ключ до заробітку, а насправді це інструкція, як е, далі обдурити наступну матусю, скажімо так. Всі ці курси – це е, і так безкоштовні курси, які людина може знайти і без грошей, а просто вони є у вільному доступі.
Після отримання інструкцій треба було створити сторінку в Інстаграм за шаблоном, у дописах писати про свою успішність і постійний заробіток, аби заманити на власний успіх інших покупців.
Я собі поставила таку мету, що я зроблю все, щоб якомога більше матусь, щоб вони на це не, не повелися.
Свою історію Богдана розповіла в Тіктоці.
Не спішіть нікому зараз кидати гроші різним е, дівчаткам, які пропонують вам роботу.
На сторінку однієї з підприємниць, які розповідають про легкі гроші, натрапила і я. Задля конфіденційності ім'я дівчини змінимо. Написала Марині в особисті повідомлення, нібито хочу швидко заробляти. У відповідь мені надіслали посилання на телеграм-канал і презентацію, так само, як і нашій героїні Богдані. Втім, листуватися я не хотіла. Вирішила зателефонувати та дізнатися більше.
Вам е, потрібно буде придбати інфокейс. Е, там буде навчання, там буде все розписано, як вам зробити сторінку. Зараз хвилююся.
Та нічого.
Е, Було просто мало з ким спілкувалась так вживу, а більше так переписувались.
Підприємниця каже, що заробляє щодня. Додає, що в курс входить і навчання таргетології, нутриціології та астрології.
Там різні курси є, так само як ес ем ем ес і таргетолог.
М М С?
Ну, о, так, пере-, так, так. Я вам скажу, що більше теж я вже заплуталася.
С М М чи М М С? Втім, що робити, якщо покупець отримав товар, який не відповідає своїй рекламі? Ми запитали в юриста Дмитра Йовдія.
Людина може повернути через суд, через судове рішення дані кошти. Ну ви ж розумієте, що якщо мова йде про тисячу гривень чи про кілька тисяч гривень, то витрати на суд, на адвоката, вони будуть значно більшими. Да, це є ніщо інше, як інфоциганство.
За словами юриста, покарання за те, що люди продають інформацію, яка вже є у відкритому доступі, немає. Тож і кримінальною справою це не стане. Однак на таких підприємців можна написати скаргу в податкову службу.
Фактично, і податкові органи при перевірці можуть встановити, що або ця особа не є фізичною особою, ну, взагалі не є суб'єктом підприємницької діяльності. Ну, там будуть відповідальність саме за порушення податкового законодавства. Да, це і штрафи, за це і нарахування податків несплачених.
Тож, якщо ви шукаєте підробіток онлайн, звертайтеся до перевірених роботодавців.
Я тільки подумала про те, що а що сайти з пошуку роботи вже не користуються таким попитом. Вже в нас перше джерело по пошуку онлайн-заробітку – це ну, Інстаграм або Телеграм, або якісь онлайн-платформи, чи як?
Ну. Ну, чекай, пошук роботи – це що? Це треба резюме подати, це треба прийти, або це вже серйозно.
Ну, звичайно.
А тут легкі гроші.
Ну, але зараз в світі сучасних технологій навіть співбесіди з ейч ар у випадку, якщо це вже там прям так е, дуже потрібно, проводяться онлайн. І таке існує, в тому числі, друзі.
Чекай, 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 це, це робота вже серйозна, а це легкі гроші. Ти хочеш, ти сидиш вдома з дитиною, ти там те, ти там все, ти працюєш ще паралельно, ти навчаєшся, будь ласка, тобі п'ятсот гривень за годину. Чим погано? Добре. От, от такі гачки.
Погано тільки тим, що мінус п'ятсот гривень за годину і все.
О, ну, як кажуть, це вже інша, це вже в іншій серії.
На жаль.